Багато ти пережила за цей період. Я бачила, як ти мінялась, як ти зростала, як ти розвивалась, як ти розуміла себе краще десь, напевно, десь знову повірила в любов. І дякую Андрію за це. <laughs> Це дуже круто, що колись вона зайшла в той Тіндер. І дуже круто, що на першому побаченні ти вирішив, що вона цікава, складна, але я її, я її доб'юся за будь-яку ціну. Це дуже круто, це дуже круто. І е, я, у вас було багато етапів. У нас в житті, в принципі, буває багато етапів, і проходять е, якісь речі, стаються, які непланові, стаються. Ти змогла полюбити лівий берег, ну, наприклад. Тобто, <laughs> насправді, це я бажаю, щоб таких речей, які не можна, ну, тобто складно пережити, було, не було в твоєму житті і в житті Андрія, у вашому житті. І щоб, а ті моменти, що приходили і могли здаватися спочатку не найкращими, не оптимальними, вони насправді приводили до чогось неймовірного. Чи то зміна роботи, чи то зміна берегу в Києві, <laughs> чи то переїзд на іншу квартиру в інше місто. І я хочу побажати вам, ну, навіть навіть не побажати, а попросити вас підтримувати один одного, любити один одного, бути однією командою, вчитися у один одного і надихати один одного. За вас.
Вау. Після Яни важко говорити. Але я з Андрієм познайомилася при дуже цікавих обставинах. І в той день я зрозуміла, що це кохання зі сторони Андрія.
Ми всі хочемо знати цю історію, чи ні? Не, не можна?
Ні.
Окей.
Я залишу її на потім. З Юлією, коли Юля приїжджала влітку до Франції, ми мали гарний час, гуляли. Потім ввечері сиділи на терасі, і Юля каже: так, ну Франція мені дуже сподобалась, гарна країна, але мені тут погано без Андрія. Я дуже хочу сюди повернутися, але з ним. І я зрозуміла тоді, що це любов, кохання. Юля, Андрій, будьте щасливі, поважайте один одного, пронесіть, ви сьогодні красиві, закохані, ваші очі сяють. Так от я бажаю, щоб ви так прожили все своє життя, щоб ваш корабель під назвою «Сім'я», щоб він пішов в плавання, щоб він не мав перешкод, щоб плавання було спокійне, щоб завжди вам сяяло сонце, щоб вітер був лише попутний, щоб ви подорожували багато, відкривали для себе багато, щоб все у вас складалося якнайкраще. Я вас дуже люблю і я від щирого серця дуже хочу, щоб все було просто супер.
Дякую.
Юльчик, ем, я тобі вже декілька разів казала, що в тобі є, знаєш, чудове поєднання і краси, і розуму. Ти взагалі е, фантастична. В тебе дуже багато поєднань різних якостей. Ем, Андрій, е, в мене, знаєш, коли я з тобою познайомилась, в мене було ось таке враження, що ти дуже порядна людина, дуже відповідальна, і ви разом зможете створити таку надійну сім'ю, міцну. Я хочу вам побажати, щоб в вашій родині панувала гармонія, був добробут, благополуччя, щоб були яскраві враження, була романтика завжди по можливості, і щоб завжди була іскра, яка ось вона може з часом змінювати розмір, але ви, щоб ви завжди знаходили можливості її підпалювати знову. І також хочу вам побажати, що ось ви є два, дві окремі людини, які сьогодні створили, ну, формально союз. Я хочу вам побажати, щоб цей союз робив вас кращими і сильнішими людьми, як окремих двох індивідів, щоб це був успішний союз також. Я вам бажаю гармонії в стосунках, будьте щасливі, гірко і много літа. Гірко!